Господи Боже наш сильний і кріпкий у битві, Тебе на поміч недостойні призиваємо і смиренно молимо. Простягни милостиву руку Твою і покрий країну нашу, державу Україну від війни, лихоліття й страждання. Не на лук свій уповаємо і не зброя наша порятує нас, але про Твою всемогутню поміч благаємо, збережи батьківщину нашу Україну в мирі, пом'якши милістю Твоєю серця ворогів зачерствілі, злі наміри їхні відверни, молимось Тобі, вседержавний царю, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли силу Твою, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висот руку свою і впокори їх, і христолюбиву воїнству нашому українському, віддай їх, молимось Тобі, милосердний Господи, вислухай і помилуй.